Вітання моє! Хай Бог благословить нас сьогодні, і хай сьогодні ми будемо наповнені Його Словом і Його Божою милостю. І сьогодні я хочу поговорити на тему, яка називається «Прийняті та отримали схвалення». Знаєте, кожен із нас мав невпевненість в своєму житті. Дуже були невпевнені, багато, ну, знаєте, шукали одобрення від якихось людей. Але ми, деякі люди, не получали цього одобрення. Хто не получав одобрення від батьків, хто не получав одобрення від вчителів, але завжди хтось давав упрьоки і завжди казали які-то речі там погані. І здавалося, що це неможливо, щоб воно закінчилося. Але проходив час певний і щось мінялося в житті, але люди, бувало, приходили на роботу, їх там також ображали і казали деякі речі. І в цьому формірувалося людське життя і людські судьби. І вони формірувалися неправильно. Вони виростали невпевненими і становилися не такими е, сміливими. Але коли м, приходять до Бога, от тоді судьби змінюються. І знаєте, ми відчуваємо себе прийнятими та отримали схвалення від Бога. Це важливо розуміти, що Бог схвалює нас. І знаєте, я хочу зачитати Ісая, сорок третій розділ, можна, можна з першого по четвертий вірш зачитати, але я хочу прочитати четвертий вірш. «Тому що ти дорогий мені, я тебе шаную і люблю. Я віддам людей за тебе, за твоє життя віддам народи». Ми бачимо, наскільки Бог схвалює людину і готовий заплатити дуже велику ціну за тебе і за мене. І там написано, що дорогий мені, дорогий мені. І шаную тебе, шаную. Він шанує, він любить, він благословляє і веде. Е, він, він дає виклик багатьом речам, тим, які в твоїй невпевненості. Він каже, що я тебе шаную. Не людські випробування і людські слова, вони мають на, не вони мають на тебе вплив, але моє слово хай буде мати на тебе вплив. Цінність, яку Бог вкладає в тих, кого любить, полягає не в тому, що ми робимо, а в простій і великій істині. Він вибрав нас, щоб ми належали йому. І це важливо, щоб ти і я це розуміли. І сьогодні, як на вашу думку, Бог дивиться на вас? От зрозумійте, як Він на вас сьогодні дивиться. І подивіться в ту сторону, як, як ви можете втішитися в цій істині, яку Господь тобі і мені дає. Він каже, що ти, дитя моє, я вибрав тебе, находься в мені. Небесний Батько, я, ми повинні знати, що ти люби, Він любить нас і прийняв нас, і цінує нас. Дякуємо тобі за усиновлення і безумовне, безумовну любов до кожного із нас. Благословіння вам. Амінь.